Так, чотири рамочки я вкидаю в ящик. Там уже три рамки є. Кинули ми. І тепер четверта рамочка. Важко. Є трошки, ось бачите, так, бачите, як кусочки такі. Ну, качання меду — це процес такий нелегкий в фізичному плані. Відео слідуюче хотів би я зняти, уже такий під, піде дуже відповідальний момент. Треба буде підготовлювати бджоли до зимівлі, до складання їх на зиму, загодувати, обробити. Обробляю я вже коли повністю раз в рік, раніше два рази обробляв, зараз раз в рік обробляю. Коли ми качаю мед, зразу стараюсь не відтягувати цей процес. Санапіном пластинки поставлю, бо в минулому році ставив пластинки мурашина кислота, то, ну, не знаю, можливо, їх використовувати якось треба декілька разів. Можливо, я не хочу сказати, що вони погані. Ідея дуже хороша, тому що вони якби екологічні чи якби безпечні. <clears throat> Але багато кліща в цьому році. Хвороб я не спостерігав. А от кліща в цьому році як ніколи. Тому попробую пластинки поставити. От. На пасіку ми ось приїхали. Ось бачите, що тут потрібно: стамеска, щотка, ящик. Ну і не забувайте таку мокру тряпочку, щоб витерти руки. Є. Чотири рамки ми вкинули, і тут же ж знову ж таки, щоб удобніше потім не налипало на щітку мед, бо вона стає така груба, не м'яка. Зразу ж оці потолочку, де вони приклеюють мед. Ось. Ми їх зразу на чотири рамки зараз відкриємо і опять закриємо. І вони оцей медок тут приберуть. І не буде він нам заважати. Так. Є. Ось можеш зняти десь чотири рамки. Я витяг, і далі йдуть з цієї сторони буде видніше. Рамки далі йдуть. Ось скільки мед. Мед, мед, мед. В цьому році дуже гарний взяток.
Майже десь по тридцять літрів на сім'ю. Ну, сім'ї не роїлися в цьому році. Навіть як хотів зароїти їх, вони не зароїлися. Шість сімей, і тому вони всі повні. По шістнадцять-вісімнадцять рамок. Ну, шістнадцять там одна, здається, а так сімнадцять-вісімнадцять рамок. Я їх в минулому відео теж показував, що ставлю їх трошки широченько, тому їх, в принципі, не так то й багато, але вони такі жирненькі. Ось останню потолочинку зірвемо. От. І тепер накриваємо. Зараз. Знову ж таки, акуратненько. Стараємося не давити бджолок, бо на це вони реагують агресивно. Не давити, щоб не жалили вони нас. Тобто мене, та й тебе. І закриваємо так, ой, потолочечкою зразу, а потім зверху утеплителем, щоб теж не приваблювати сюди інших бджолок, осок, яких зараз в даний період дуже немало. Так. І отак. І їдемо качати мед. Так. Так, знімаєш, да? Отже, приїхали. Що для качання меду нам ось мисочка, досточка, чиста водичка, ніж, стаместочка. Починаємо. Так. Полотенечко чистеньке. Так. Е, я зрізаю зразу отак, щоб, бо якщо стамеску знімати, буде чвиркати дуже. І помітьте, що зрізаю не отак, ніж ставлю, а так. Тоді він менше ймовірності, що буде вгризатися в саму рамку, в деревину. Так. І також дуже обережно пальці. Ніж дуже гострий, пасічний, як правило. Як правило, то без пальця буде потім працювати важче. Оп. Дуже обережно. Зосереджено. В рамці бачу, принесли багатенько бджіл, звісно, ну нічого. Так, тепер отак робимо їх, роблю їх чистенькими. Раз. Два. Оп.
Ну, це я трошки поспішаю, можливо, тому що не хочу багато вашого часу займати. Взагалі роблю розмірено. Можу собі дозволити. Пасічка невелика, більше для задоволення. Хоча і надбавочка така до доходів теж. Як я казав, взяток дуже гарний. Не знаю, до тридцяти літрів з сім'ї виходить, а це для нашої місцевості, я вважаю, супер. Місцевість десь під Полтавою. Тим більше мед також з липою в цьому році. Перший раз я спостерігав, що так з липи носили. Так, і є розпечатують вилкою. Можливо, так і швидше, я не пробував. Це вже діло хазяйське. Але ну, мені подобається ножем. Рамки акуратніші. Я їх підрівнюю. І мед, коли пошкоджується сота, якби трохи тут нерівна, мед буде не так вивільнятись гарно. Ну, коли це медові рамка, якщо є розплод і треба трошки швидше крутити, то це погано вже, бо буде вилітати розплод. Так. Так. Ага. Що ще розказати? Слідуючі наші дії, ми оглянемо сім'ї після того, як викачаємо мед. Як там матки, живі, здорові, чи все в порядку. І зразу ж будемо обробляти їх санапіном для профілактики.
Потім ставимо пластинки. Ну, це все, якщо все добре, то теж постараємося засняти, показати, кому цікаво, щоб все було наглядно. От. Так, одна сторона є. Друга сторона.
Скільки тут кілограм в рамці?
Я не важив кілограм у таких рамках, мені здається, п'ять, я думаю, є. Важкенькі.
Це все, все залите медом, да?
Да, це запечатаний мед. А он запечатаний трутень. <laughs> Да, і знову ж таки пальці тут дуже обережно з пальцями. Можна різнути себе неприємно. Так. Ось вже і четверта рамочка. Оп.
Мед лється.
Да, повненькі
Рікує.
рамочки.
Важко розпечатувати, да?
Та так. Оп. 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 Да, залишилось трошки. І вкидаємо медогоночку. Раз. І отут ось. Оп. Так. Все, вкидаємо медогонку. Це четверта вже рамка, остання. Ставимо по ходу, якщо крутимо, щоб носиками йшло вперед. Тут медогонка старенька. Є зараз касети, що перекручуються, вони економлять так трохи і час, і сили. Ну, поки ця чергика, то будемо цією чергикати. Так, носиками вперед всі стоять, провірили і запускаємо.
Може буде видно, отут як він по определеному куту, зараз освітимо. Бачите? Ось. З моєї позиції дуже гарно видно. Да, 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 от видно.
Мед, мед розлітається.
Да, вилітає він. Якщо є розплод, то крутити краще не дуже сильно, бо можуть вилітати лічинки. Все. Мед вилетів. Тепер у нас така конструкція меду, то перевертаю на іншу сторону. Трошки залишилось, не будемо жадничати, хай бджолки трошки залишиться. Раз. Оп. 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 Ну, можна буде ще раз прогнати. Просто я із-за чого теж швидко не крутю? Із-за того, що тут давлення і сама вощина може теж проламатись. Теж. Краще вже не полінитись, перекинути ще раз, якщо хочеться весь весь мед викачати. Ну, весь весь ми не заберемо все одно, не буде. І зараз ще вони носять, так що. Так, все, перевернули і крутимо в іншу сторону. Тоже ж носиками вперед. Ну, нижньою частиною рамки, якщо точніше. Все, прокачали рамочки. Оп. Рівненькі, гарненькі, чистенькі. Раз, два, три.
Чотири. Так. Оп. Привезли. Рамки викачали. І ставимо їх назад. І ставитиму вже їх гуще. Не так, як вони стояли. Ох і ось. Багатенько. Раз, два, три і чотири. Чотири. Опля. Оце, дорогі друзі, і все. Ну, все в тому сенсі з відео, а там ще далі буду продовжувати працювати. До нових зустрічей. Пока.
Фото жму.